Слава нашому Господу! Один із мужів Божих одного разу сказав: до цього місця допоміг нам Господь. Слава Богу за це. Мене дуже е, торкнулося мого серця, коли Володя, е, брат Володя почав е, перераховувати тих людей, яких він пам'ятав. Одного разу апостол Павло написав, це одинадцятий розділ послання євреям, не достало би мені часу перераховувати. Я подумав, і дійсно мені, у мене не вистачило би часу перераховувати всіх, хто задіяний в цьому ділі збудування церкви. Бо ми вже говорили, що церква – це не будівля, не каміння, не якісь основи, не стіни, не дах, не вікна. Це люди, які викуплені Господом Ісусом Христом для вічного життя. Слава за це Богу! І тому кожний, хто знаходиться або рахує себе членом церкви, він має частину в цьому будівництві. Мені здається, моя промова або проповідь буде дуже коротка. Е, я <laughs> на, на цей раз я не помиляюся, чесно кажу. Я не помиляю. Іноді я помиляюся. Але, але на цей раз, на час, не помиляюся. Не помиляюся. Я буду читати один текст Святого Письма. Це буде книга Йова, сорок другий розділ і перший, і другий віршики. І відповів Йов Господу і сказав: знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинений. Слава за це Господу! Це сказав, сказав муж або людина, яка дещо пережила в своєму житті. Ну, я так акуратно кажу, бо небагато людей в цьому світі переживає те, що пережив Йов. Він залишився один, в проказі, хворобі, нічого нема, і жінка каже, е, зроби так, щоб Бог тебе вразив, вбив. Але Йов відповідає і говорить, що хіба ми повинні приймати від Бога тільки добре?
Це запитання. Сьогодні Люда Лукашенко приїхала вранці для того, щоб я тут мів, а вона приїхала, щоб отой стенд поставити. Вчора привезли ці тюки з, з, з сіном, і вона приїхала, щоб поставити. І кладуть туди оці овочі, а я ж думаю, я мету собі і думаю, а які вони овочі положать туди? Ну, правда, ми хочемо принести Богу саме краще. Правда? Особливо на стенд, коли ми ложимо, нам хочеться положити саме велике, саме таке е, здорове, ну, саме краще. Чи не так? Чи не так? Але чи повинні ми дякувати Богу тільки за велике, красиве, таке здорове? Чи повинні ми дякувати тільки за це? Оксана моя каже, у нас є й маленьке, і можна положити туди маленьке. Я думаю, оце як Бог робить, да? Тобто це наука для нас, для мене в першу чергу, я думаю, для кожного з нас. Дякую Бога за те, що в тебе є. Велике воно, воно, добре воно, е, е, яке б воно не було. Але якщо це від Бога, тобто із божеського джерела, то воно завжди добре. Слава Богу! Слава Господу! І от Йов е, запитує і каже, верніше він не, не запитує, а він стверджує, це його твердження. Він впевнений в тому, що він каже. Через сорок одну, один розділ, який він пережив у своєму житті. Оцю книгу е, Йова ми можемо прочитати за декілька годин. Тобто я задався ціллю сісти і перечитати сорок два розділа за декілька годин. Але Йову треба було пережити це декілька років. І в кінці, коли він пережив, він зробив висновок. Тобто оце те, що з ним трапилося, його надихнуло на висновок. І ось цей висновок. Я читаю ще раз. Знаю, що ти все можеш, і що наміри твої не можуть бути зупинені. Слава за це Богу! Брати і сестри, я думав тут, поки сидів там, собі написав декілька прикладів таких, але скажу, мабуть, що тільки два. Був такий чоловік, е, муж Божий Авраам.
Років його було сімдесят п'ять, коли він вийшов із Ура Халдейського. Йому явився Господь і сказав, що в тебе буде дитина чоловічого роду, і це буде твій спадкоємець. Авраам дивиться, е, уже сімдесят п'ять років, а спадкоємця нема. Ну хоча б один був. Ну, декілька було б, можна було б вибрати, а то ж ні одного нема. Але Бог дав обіцянку йому. Проходить двадцять п'ять років. двадцять п'ять років. Аврааму сто років. З'являється йому Господь, дев'яносто дев'ять років, вибачаюсь. Являється йому Господь і говорить, через рік я буду в тебе, і буде в тебе хлопчик. Авраам вскочив на ноги свої і почав плясати і дякувати Богу. Так чи ні? Авраам впав на лице своє і розсміявся. І він задав питання Богу, чи може від сторічного бути дитина? І Сара дев'яносто років, чи може вона народити? Але Бог каже, чи є ще неможливо щось для Бога? Алілуя! Чи є щось неможливе для Бога? Проходить рік, ну раніше, мабуть, вони побачили, правда? Як сьогодні жінка розуміє, що вона вагітна? Ну, ми не будемо вдаватися в якісь медицинські об'яснення, але вона відчуває це. Чи не так, що вона вагітна? А як Авраам побачив, і що у нього буде дитина? Тому що у е, Сари щось трапилося з організмом. Щось, щось змінилося. І він побачив, що в дійсності Сара вагітна. І в сто років або в дев'яносто років Сара народжує дитину. І ця дитина була ділом рук Божих. Слава на це Богу! Чи є щось неможливе для Бога? Знаю, що ти все можеш, і що наміри твої не можуть бути зупинені.
Колись свідчив Володимир Франчук. Це не той, що написав е, е, «Просила Росія дождя у Господа», а другий Володимир Франчук. Вони однофамільці. І він свідчив колись, що він був у армії, але він був віруючий. І от його кинули, я не вдаюсь в подробиці, але його кинули в Сибіру. І він там заболів енцефалітом. А, Павло, а, Павло, да, дякую. І він заболів енцефалітом. І це була смертельна хвороба. Від неї в нього розклалася майже печінка. І коли брати зібралися і молилися за нього, то він свідчив, що в нього печінка оновилася, тобто нова печінка була. Він коли прийшов до лікаря, то лікар подивився на оці знімки і сказав, не може бути. Бо діагноз очевидний. Він каже, у вас не те, що е, погана печінка, у вас нова печінка. Слава за це Господу! В Ірпені, вона в Києві живе, але була є сестра така. Ми її назвали Люся Баришевська. Ну, вона з Баришівки родом. У неї був туберкульоз е, легенів. Туберкульоз легенів, або, може, не туберкульоз легенів, а е, плеври леген, легенівої. У неї збирався оця жидкість там, і її постійно раз на місяць, може трошки е, частіше відкачували цю, цю жидкість. Вона коли розповідала, вона каже, я приходжу, в мене така боль, коли мені витя, я йду я на, як на питку. Їй хтось сказав, що на Західній Україні є брат, який молиться за хвороби. І вона позвонила туди. Він, йому е, е, дзвонять, говорять, він молиться і передає те, що Бог відкрив. А Бог йому відкривав рецепти, які треба робити. Але рецепти не, із, не лікарські, а те, що Бог йому сказав. І от вона дзвонить туди, а він їй каже, він помолився, потім перезванює і каже, що е, візьми моркву і відвари її. От в кожурі прямо, відвари її. Моркву вийми, а цей, от, оцю воду проціди і пий її.
Вона так зробила. І коли вона прийшла через деякий час до лікаря, лікар, який ставив їй діагноз, він подивився, він написав, що ну це, це хвороба така, вона до смерті приводить. Але він подивився і сказав, не може бути. А хто це діагноз ставив? А вона каже, да ви ж ставили діагноз. Не може бути. Нема ні рубця, ніякого сліда. Нема. Все затягнулося і все здорове. Слава за це Богу. Чи є щось неможливе для Господа? Брати і сестри, я хочу ще одну річ сказати, ми будемо молитися. Коли ми е, після окупації, я чув одну людину, яка говорила на весь світ, говорила, що в Бобрицької церкві пастор уїхав за кордон. І по цій причині зруйнований молитовний будинок. І церква розсіяна. Брати і сестри, я, правда, не бачу зв'язку між пастором і церквою. Чи Бог буде карати церкву за пастора? Але я сьогодні бачу, що церква живе. Незважаючи на те, що пастор уїхав, ми його не засуджуємо. Є причини, у нього були причини, що він уїхав. Але церква стоїть, тому що церква не зав'язана на пасторі. Церква зав'язана на Ісусі Христі. Слава Богу! Апостол, пастор уїде, пророки поїжджають. Якщо Христос тут залишився, тут буде церква. Слава Господу! І вона сьогодні живе, існує і будується. Нам би хотілося, щоб вона швидше будувалася. Правда. І молитовний будинок, щоб швидше будувався. Колись сказав генеральний секретар Радянського Союзу Леонід Брежнєв. І сказав таку, та, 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 таку річ, таке про, е, слово. І каже, ми е, к комунізму йдемо семимильними шагами, кроками, семимильними кроками. Розумієте?
Брати і сестри, люди деякі дивляться і кажуть, ви семимильними кроками йдете до будівництва, до здачі в експлуатацію будів... этого, е, бу... е, е, молитовного будинку. Брати і сестри, чи є щось неможливе для Господа? Є, нема нічого. Для Бога все можливе. Тому я вертаюся знов до цього твердження, і нехай це твердження буде в нашому житті, на всякому місці, при всякому ділі, що би у нас не трапилося в нашому житті. Нехай оце слово, яке сказав Йов, воно залишиться для кожного нас отаким от, знаєте, матеріалом, який будує нас. Знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинений. Нехай ім'я Боже буде прославлене. Будемо дякувати Йому. Амінь.